Привіт-привіт! Дівчата, вас теж трохи дратує, коли прокидаєтесь зранку і в дзеркалі бачите набрякле обличчя. Як же це знайомо? Сьогодні поговоримо про те, як цьому запобігти. Розкажу про догляд, вплив харчування і засоби, яким можна довіряти зменшення набряків. А якщо маєте власні лайфхаки, діліться ними в коментарях. Для початку давайте нагадаємо собі, чому з'являються набряки. Іноді в нашому тілі затримується рідина, і це може бути помітно на обличчі та тілі. Причини всім знайомі. Не доспали, з'їли трошки більше солоного, ніж треба, випили вина чи забули про воду. Або ще справа може бути в гормональному фоні чи порушення відтоку лімфи. В будь-якому разі тіло сигналізує набряками про те, що десь щось пішло не так. А що з їжею? Інколи їжа може спровокувати або посилити набряки. Так, те, що на тарілці, потім може відобразитись на обличчі. Набряки часто виникають через надмірне вживання солі, різних ковбасок, готових соусів та алкоголю. А от що допомагає? Вживання достатньої кількості чистої води, без цього ж ніяк. Продукти, збагачені калієм, наприклад, банани, шпинат або авокадо. Зелений чай, огірки, селера – усе, що допомагає виведенню зайвої рідини. Суть проста: збалансоване харчування, баланс рідини в організмі. Пригадуєте цей шедевр від Moschino? Клатч селера як справжнє нагадування про те, що варто їсти, аби не перейматись через набряки. Здорове харчування в тренді. А тепер покажу засоби, які можуть буквально врятувати зранку. Це IROHA Global Anti-Age в дії. Це тканинні патчі, які повертають погляду свіжість. Я б сказала, що вони допомагають обличчю прокинутись, адже зменшують темні кола та ранкову набряклість. У складі гіалуронова кислота, яка глибоко зволожує і заспокоює. Ніацинамід підсилює мікроциркуляцію, вирівнює тон. Кофеїн знімає набряклість, робить погляд менш пом'ятим. Так, кофеїну потребують не лише люди. Пептиди підтягують, стимулюють колаген та працюють як м'який ліфтинг. Патчі м'які, тонізуючі з біорозкладної тканини. Можна і для ранкових зборів, і для вечірнього перезавантаження. До речі, дівчатка, до вашої б'юті-рутини входить масаж обличчя? Багато хто говорить про фейсбілдинг. Це як боді тільки для обличчя, коли за допомогою різних рухів можна накачати м'язи обличчя та підтягнути їх таким чином. Мені це здається цілою складною наукою, тому поки в мою рутину входить ранковий масаж гуаша. На чисту суху шкіру нанесіть емульсію або олійку, щоб інструмент легко ковзав. Завжди рухайтесь у напрямку назовні. Загостреним краєм працюйте точково, біля носа, під очима. М'яко, без натиску, від центру до країв. Такий масаж можна повторювати 2-3 рази на тиждень. А в цьому випуску можете дізнатися трошки більше про масаж гуаша та догляд за своїми б'юті-девайсами. А ще мені подобається азійський підхід до зняття набряків. Мінімум рухів, максимум ефекту. Азійські дівчата використовують охолоджені тканинні або гелеві маски з холодильника. Це швидка тонізація. Що також супер, це легкий масаж під час нанесення тоніка чи есенції, який пробуджує та тонізує без зайвих зусиль. Тобто головне не 10 баночок, а 2-3 засоби з реально дієвими інгредієнтами. Фактично вони звикли до щоденного б'юті-ритуалу. Маска для обличчя Clarins Cryo-Flash працює як кріотерапія. Тонізує, освіжає, знімає сліди втоми і робить обличчя більш зібраним. У складі ментолова молекула MGA, що запускає миттєвий кріоефект.
Кінський каштан для природного сяйва, адельвейс із потужними антиоксидантними властивостями, масло шиї, яке глибоко живить, не перевантажуючи шкіру. Текстура в неї кремова-гелева, прохолодна, з легким м'ятним відтінком. Наносити одне задоволення і лишати з нею теж. А як щодо догляду за зоною навколо очей? Це окрема історія. Тут шкіра в 4 рази тонша, ніж на щоках, майже позбавлена сальних залоз і постійно в русі. Лише уявіть, ми кліпаємо до 20 тисяч разів на день. Тому засоби для цієї зони мають бути легшими за текстурою, без агресивних активів у високій концентрації, а натомість заспокійливими, зволожувальними і зміцнювальними. Замість важких кремів краще обирати м'які гелі, патчі або сироватки. І головне, наносити їх дуже обережно, без розтирань, лише подушечками пальців. Подивимося, що підготували для очей. Maria Galland Paris 251 – це маска для очей, яка рятує погляд після важких днів і недоспаних ночей. Зменшує темні кола, набряки, додає пружності і гладкості зоні навколо очей. У складі енергетичний комплекс з водоростей, кофеїн і пептиди для лімфодренажу й тонусу, 4 типи гіалуронової кислоти для глибокого зволоження, осмопротектори з мікроводоростей для балансу, олія жожоба для м'якості та захисту від вільних радикалів. Маска без ароматизаторів, не дратує очі та пройшла офтальмологічний контроль. І на завершення покажу сироватку, яка теж як швидка допомога для шкіри, якій бракує тонусу. Це Eisenberg Paris Lifting Regenerative Serum. Легка текстура миттєво вбирається, запускає регенерацію і помітно зміцнює. Вона працює як самостійно, так і під крем, посилює його ефект і допомагає шкірі швидше відновитись. Що ж насправді робить сироватка? Завдяки комплексу Trio Molecular, де в складі ензим, цитокін, біостимулін, вона відновлює шкіру, наповнює її енергію та допомагає клітинам дихати. Гіалуронова кислота забезпечує глибоке зволоження. Екстракт каштану знімає запалення і покращує мікроциркуляцію. Лакриця заспокоює та зменшує почервоніння, а ефірні олії лимона і апельсина пом'якшують, додають шкірі сяйва і запобігають передчасному старінню. Формула м'яка й безпечна навіть для чутливої шкіри навколо очей. Тож не варто боятись набряків. Ваш спосіб життя та харчування, звісно, впливають на їх появу, але іноді кілька хвилин масажу, хороший крем під очі чи охолоджувальна маска також можуть дати помітний ефект. Прислухайтеся до себе, експериментуйте м'яко і знайдіть свій підхід, який працює саме для вас. Дякуємо, що були з нами. І нехай ранок завжди починається з легкого погляду.